Так, на горі Карачун вшановують бійців, що обороняли Краматорськ та Слов'янськ у 2014 році. Напередодні сьомої річниці визволення на композиції з карпатського каменю 12 дзвонів пам'яті поіменно згадують загиблих.
Сержант міліції Яков'як Віктор Петрович, спеціальна рота міліції ГУМВС України, 29 травня 2014 рік.
На Карачуні зібралися військові, волонтери, місцеві жителі. Серед присутніх Ярослав. У 2014 році чоловік допомагав бійцям під Слов'янськом.
Тут була неймовірна спека тоді. Він тут в такому місці розташований. І просто дивувалися, як могли хлопці вижити в таких умовах, що їх постійно обстрілюють. Цей Карачун, ми, наприклад, дивувалися, як може він скільки стоять. Бо кожен день методично російський <clears throat> агресор, маючи артилерію, танки, самохідні артилерійські <clears throat> види зброї, він постійно його обстрілював. 3-4 рази на день. Це було як по розкладу.
На меморіальному комплексі подібні заходи проводять щороку 1 липня. Організовують їх волонтери з військовими. На вшанування пам'яті вперше приїхала київська волонтерка Ірина Рябчун. Жінка заграла на ударному музичному інструменті, зібраному із дзвонів.
Перед вами мобільний карильйон братів Батвінко, де лише дзвони важать майже 3 тонни. Клавіатуру змайстрували самі брати, це їх технологія, до речі, з використанням кевларових ниток. Це прем'єра в нас. Це вперше, коли ми приїхали на схід України взагалі.
Також ми плануємо до Дня полеглих за Україну передати з меморіального комплексу на горі Карачун дзвони пам'яті побратимам полеглих, які визволяли Слов'янськ та Краматорськ у 2014 році.
Передаватимуть дзвони 5 липня у Києві. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.